Тому що вони там не люблять англійців. А в цих великих містах вони по-англійськи з радістю говорять.
Деребеде. Деребеде.
Зараз я йду перший, ви йдете за мною, так?
Міленка, ти знаєш якийсь віршик?
Щоб не було дискримінації, знаєш.
Віршик знаєш?
У вас недавно було свято осені. От ти розказувала щось там?
Там віршик відомий.
А пам'ятаєш його?
Ні, вже не пам'ятаю.
Не, забула.
Мами, я спитаю, як він свято осінь називається. І ще мишки було, і ще зірки було.
А пісеньку співала там?
Зрозуміло.
М?
Да? А пісеньку пам'ятаєш?
Ні, вже пісень не пам'ятаю.
Пісеньку теж треба в мами запитати, да?
Ні, я вже і не знаю, і мама не знає, вона вже не знає.
Ні? І мама вже не знає?
А можеш якусь пісеньку заспівати чи віршик розказати? Пам'ятаєш щось?
Я пам'ятаю тільки про з англійської тільки.
Ну давай, розкажи, чи заспівай.
Вже прийшли зимові дні, треба щось робити. Хатка буде тут мені, я в ній буду жити.
Клас.
Класно.
Ми вже майже приїхали. Я тут великі гори бачу.
Ми вже приїхали. Мам, ти що, в багажнику, мам? Що ти що, в багажнику?
<laughs> Привіт!
Настя, де твій професійний фотоапарат?
А я не брала з собою, в мене тепер є планшет.
Професійний.
<laughs> Зараз ми йдемо заселятися. Как вам, Денис? Нравится здесь? Вы здесь в первый раз?
Першу передачу, коли на горбочок вилазить.
Правильно, перед дамами надо снимать шляпу. Ага.
Тільки донечку тримай.
Ми приїхали у Карпати всією церквою. Дуже люблю такі наші загальні поїздки. Це завжди весело, завжди якось особливо, атмосферно. Ми вже, напевно, четвертий раз приїжджаємо ось у це місце. Лісова пісня у пані Стефанії. Нам тут дуже подобається. Тут дуже гостинні господарі. Тут влітку можна шашлик зробити. Чудові такі карпатські гойдалки і прекрасні краєвиди. Що мені подобається у цій базі, що от навпроти нічого не забудовано, бо в Славського насправді хата на хаті. А тут нічого нема. Попереду, окрім ось цієї хатиночки. Казала пані Ксеня, що там живе якась стара бабуся.
Де?
А он в тій хатці, он там. Бачиш?
А, в тій хатинці?
Так. Наша Евелінка, який рік і майже 10 місяців.
Шортики не холодні? Холодно?
Колись от в цьому такому басейні ми хрестили нашу Лізу, яка тепер живе в Одесі. Це було літо, серпень, здається.
Кажи песика вау. Кажи песика вау. А на що мені заїхали, що десь тут на увазі те, що бабуся ходить пішки злегка знімайте за перила, лавку. А ми може взагалі в хаті свої.
Ну, оп. Давай, давай, Сергій. Ух ти, там щось світиться. Ні, не включай. Це кафе. Можна у вас грибну юшку? Нема? Все є. Асортимент. Та ні, не хочу. Картопельку. Є? Добре, тоді дві картопельки. Дорослі і дитячі порції. Ось картопелька. Дякую. М-м-м, як смачно. І що це ти робиш?
Манікюр.
Манікюр.
Ой, ти вивчила нове слово?
Звичайно.
Такі будуть в тебе червоні нігті? Які нігті? Ще раз, куди ти йдеш?
Я йду в гори.
В гори.
В гори.
Для самопізнання в гори ти йдеш.
Ну там цікаво вгору піти.
Ти хочеш в гори вгору піти.
Вгору, да. Ні, просто так в гори піти, я ніколи не був у горах. Я максимум на дев'ятий поверх.
Ну йди, але пам'ятай, що обід на 12.
О, йдемо далі, йдемо далі, йдемо. Антончик, Антончик, передай привіт, Антончик. От, Антончик привіт передає, потім будемо дивитися, хто там ще грає. Вова. Там, бачиш, Сергій. Хлопці, передайте привіт.
Привіт.
Привіт! Привіт! О, Юрчик, передай привет, Юрчик. Привет. А кто это тут прячется? А ну? Ку-ку! <laughs> Нашли! Нашли Соломийку. А ну, передайте привет, Илюша, передай привет. Скажи привет! Привет! Скажи привет. Привет, скажи привет!
Не снимать нельзя. Тренировочный процесс.
Укі, укі! Дуже гарний. Подобається тобі в Карпатах? А що найбільше подобається?
Гори, ліси.
Там гарно. Ялиночки зелені.
Так. Особливо коли зима.
Угу, так. Ти знаєш, що є білі шапки на деревах і є біле хутро на дахах. Це сніг. Дерева теж вміють вдягати шапки, а будинки вкриватись таким хутром. Приїдеш ще в Карпати? Клас.
Добре? Давай. Господь, дякуємо тобі за цю їжу. Ми так славимо тебе за те, що ти так любиш нас. Дякуємо за це чудове місце, за Господа, який ти прийняв у нас. Ми дякуємо тобі за те, що дав чудовий день, гарну погоду. Ми дякуємо тобі за те, що ти дав гарний настрій. Благослови нас сьогодні провести цей час в мирі, в спокою, в радості, в натхненні. Дай нам бачити позитивні речі, бачити, як ти любиш нас, проявляєш себе в усьому нам на благо. Поможи нам сьогодні більше пізнати тебе. Ми просимо тебе, щоб за глибоке, тісне, щасливе, душевне, духовне спілкування, Господь, що ми сьогодні чудово відпочили і відчули, що так чудово, коли ти поруч. Благослови цю їжу, ми дякуємо тобі за твою любов до нас, в ім'я Ісуса. Амінь.
Це Мілан. Це Мілан. Мілан, іди роби янгола, мамі подаруєш. Янголятка, ти подружки року. Подружки року. Ку-ку.
Это смотри, опасно.
Опасно, да. А тут лучше. Хіро. Хіро, ти наївся грибної юшки, щось тобі весело?
Відео? Це відео?
Да, да.
Привіт! Як же маєш?
Їхати. Співає. Правда?
Ага.
Клас.
Ага.
Ми в хмари за це заїхали. Ми просто в хмарі, нічого не видно. Дашка, спитай, де ти був на вихідних? Що ти пишеш?
Горі побачимо відос.
Йожик!
Ні, реально туман.
Слухайте, ми тут просто в якусь хмару приїхали, нічого не видно. Наші пішли на... Ні, от оце от, де мали би бути гори, ніякого вигляду. Нічого. Ну, зараз хмарин. Так, ми піднялись на Захар Беркут, ми тут в колибі, всі в шоці від проходження повз циклон. П'ємо медовуху. Хіра. У Хіра якась така реакція цікава на відео.
Ми потрапили у справжній циклон. Нічого не видно на вершині Захара Беркута. Я спускаюсь сама, бо вже всі повтікали вниз. Просто от нічого, це як наче піщана буря. Снігова буря, нічого не видно. От переді мною там Костя із Хіра їдуть, не видно, але нічого. Слава Богу, навіть за таку природу ми можемо бачити Господнє творіння. Засніжені Карпати. Якась така ж синя зима. Дивіться, як гарно. Ми спускаємось з Захара Беркута, ми потрапили у хмару. Побували у хмарах сьогодні. Церемонію нагородження 2016-2017 просто зараз. Перша номінація «Найбільша метаноя року» отримує Марічка Піколіна.
Чудесно, все, чудесно, краса, просто на всю стелю.
По вулиці засніжені, де буде зима. Цілий день дзеньзелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзеньзелень, білі дом дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний сміх. Микола йде, хор янголів веде, вітер сніговий, у дивар гуде, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, білі дом дім, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.
Oh, the fire the
Yeah, yes, yeah, great.
Ласкаво просимо на зібрання Львівської церкви Христа в Карпатах.
Let it snow. Хай сніжить, хай сніжить, хай сніжить.
На гору, там може десь 20 метрів або 30 вверх, а потім сідала на дупі, так з'їжджала.
Клас! Нічого собі!
Мені так сподобалось це з'їжджати, я просто не можу.
Доброго дня, дякую тобі за цей день, дякую за те, що ми проснулися. Благослови, будь ласка, сьогоднішню нашу поїздку, щоб ми доїхали без аварій і травм. Дякую тобі за це дитяче царство, за ті цукерки, за їжу, яку ти нам даєш. Дякую за те, що ти нам даєш Біблію, щоб ми більше познавали про тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Там далі, в ту сторону, і йдемо до Захара Беркута. Дорога 15-20 хвилин, і можна підійти до Беркута, піднятися на вершину. Тут така альтанка у пані Ксенії. Дерево дуже пахне.
Три.
Да.
Король. Король G7, слон б'є G6, вынуждена G, ферзь F7, сюди ферзь б'є G6 мат.
Да. Да. Да.
Все.
Да.
Кінець.
А, так, да, это понятно.
Зрозуміло, так? Да?
А почему нельзя так же само тут?
Хто ж це такі манюсінькі тут гуляє? А де твої тато і мама? Де? Де мама? Ой, розумна дитина. А ну покажи, де тато і мама? Дуже гарно, це нагадує мені, да, плазма. <laughs> У вас тут такий великий телевізор. Це наш номер, номер 1. Такий дуже просторий. Дуже гарний дерев'яний такий балкон. Ось. Ой, санчатка, гірка. Можете собі на вулицю піти. Ой, Вова катає Соломійку на санчатках.
Hands up, baby, hands up.